Було, поснімати. Тут вообще аудиторія. Це аудиторія була? Взагалі <laughs> Чим ви тут займаєтесь? Скільки вас людей, скільки вже сплели, мабли- можливо, сеток, я бачу, що ви це робите.
Да, ми сюди переїхали. В нас е, в- спочатку ми плели в Велесі в ресторані, а потім нам дали це приміщення, бо зима, холодно. Ось. І ми тут плетемо сітки, і ми майже сплели сіток триста, і ще плетемо кавери для хлопців. Ну, вже е, рік, рік, вообще, взагалі ми плетемо вже рік. Малюнки посилаємо хлопцям нашим, іграшки, сітки, пакуємо е, пр- продукти харчування, сальце. Хлопці дуже довольні. Вот, вони дуже радіють, передають нам е, фотозвіти. Ось. Нас е, багатенько так, ну, чоловік ма- майже п'ятнадцять хо- ходять жінки мі- місні і переселенці. Ось, е, то ми приносимо таку свою користь.
Де берете е, ну, для цього, щоб плести?
Для цього стрічки. Ну, беремо, е, люди приносять, е, так, е, в нас є наш адміністратор, він домовляється з фабрикою, е, і оці зелені стрічки, е, так, ну і приносимо хто, хто де може, свої, свої речі непотрібні. Так, е, ну, сало купляємо за свої гроші, так. І тут дуже в нас е, т- в- с- склались такі відносини, як, е, як сім'я. То ми сюди приходимо по своєму бажанню, дуже, дуже бажаємо скорішої перемоги. І так е, дуже вдячні нашим воїнам, що вони дають нам змогу плести сітки, що вони там нас боронять нашу землю. І так, е, і ми ві- відчуваємо свою потребу в цьому дійстві.